Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, тридцята неділя по зісланні Святого Духа. Це вже підходить до завершення проповіді Ісуса Христа. Це сьогоднішня частинка, це вісімнадцята глава. І в цій главі Христос каже такі дуже поважні слова. Каже, легше верблюдові пройти через вушко голки. Тут я би сказав слово навіть, я би забрав то слово багатому, просто людині увійти в Царство Боже. Це дійсно є важко. І я вам скажу, якщо би це Євангеліє закінчувалося трошечки швидше, пізніше, то воно би дійсно було таким трошечки, як німці кажуть, фрустрірент, розчаровуючим. Це Євангеліє могло швидше закінчитися, правда? Там почав, що, що треба робити, щоб увійти в Царство Боже. То так цікаво, Господь не видумує тут якогось велосипеда, Він не видумує тут щось, Він каже, просто будь людиною. Просто будь людиною. Не кради, не чужолож, не бреши. Що там, шануй батька і матір. І по суті своїй на тому можна би було, хтось сказав, все, я вже це все роблю, то що мені більше? І по-людськи, по суті, те Євангеліє сьогодні мало би там і завершитися. Ви собі уявляєте людину, який успадкував багато грошей, і він є не тільки багатий, а ще й порядний, чесний, гарно живе в родині з батьками. Що би ми про таку людину сказали? Це святий чоловік, ні? І то є те, що ми люди бачимо. Бо ми оцінюємо людину згідно його фізичних якостей і моральних якостей, ті, які ми бачимо. Фізично то, як він вдівається, на якій авті їздить, в якій хаті живе і так далі. Морально те, що говорить, що робить і так далі. За тими критеріями ми оцінюємо людину. Нам не дано знати, що людина думає. Тому що дуже рідко ми говоримо те, що думаємо. Якби ми говорили все, що думаємо, то часами була би біда, правда? І в тому є та різниця між людським і Божим. Людина заверш... завершується на тому фізично-моральному рівні, вона завершується, вона там зупиняється, вона не може проглянути. Ми, ми, нас, ми навіть собі придумали таке гарне, як називається, прислів'я. Хто його знає, чим він дихає? Чим вона дихає? Ну, дихаємо ми всі одним повітрям. Хто його знає, що він думає? Ось якби та сьогоднішня зустріч там завершилася, там би була крапка, це би по-людськи було зрозуміло. Ну що йому то ще більше треба?
Те, що та сьогоднішня зустріч із тим юнаком іде далі, показує, наскільки Бог глибше бачить нашу душу. Ми не можемо Богові збрехати. Ми можемо собі збрехати і, по суті, своїй те саме можемо Богові збрехати. Бог знає наші думки. Йому не треба показувати, які ми файні, які ми не файні. Він знає, чим ми дихаємо. Що є в нас закладено, якими страхами, чи проблемами, чи радістю, чи так далі. Він це все знає. Він є все знаючий. І тому, дивлячись на цього юнака, він каже: чоловіче, от тобі ще одного бракує. Каже, йди, продай усе. Перше завершимо там. А тепер уявіть собі, і я дуже довго роздумував над, над тою зустрічю з тим юнаком. Бо це є радикальне рішення, йди, продай усе, ну то певне, ага. А далі що? Сідай то й та бомжуй чи як? Але тепер подивімося на ту зустріч з іншого боку. Той молодий чоловік знає добре, ким він є, так? Бо каже, Ісус відповідає, все те я зберіг з малку. Тобто він знає, який він є морально порядний, він знає, який він є багатий. Тобто в нього є все. Він навіть згідно старозавітнього вірування, кого Бог винагороджував? Тих, хто були йому, виконували заповіді, правда? Ми донині зберегли одну з найбільш неправильних думок, яка має своє коріння в Старому Завіті. Бог за добро нагороджує, а за зло карає. Як бачимо, з подій останніх років так не є. Бо інакше ми могли б сказати, що український народ є злий, і Бог його покарав. Це є старозавітнє розуміння цього всього. І тому той чоловік знав собі ціну. Він розумів, що це багатство, це не є просто щось таке, це є дар Божий. Бог його нагородив за те, що він такий добрий. В нього пішов зворотній процес. Не то, що багатство він мав, а що Бог дав йому це багатство, тому що він такий добрий. Він заслужив собі в Бога. Розумієте? І тому він такий впевнений приходить до Бога і каже, я це все зберіг. Господь йому додає одне і каже, чоловіче, іди продай усе. І це є те, що, напевно, найбільше отого хлопаку мучило. От скажіть мені, розумний, багатий, здоровий, морально прикладний, пощо він йде до Бога? Пощо він йде до Ісуса?
Я розумію Закхея. Чоловік, на якому печатки нема де ставити. Але той чоловік, він, напевно, своє багатство успадкував, в такому малому віці не міг. Він до того нічого не... Чого він йде до Бога? Ми ж з вами чудесно розуміємо, що, і то знову ж таки висловили в прислів'ї, коли ми йдемо до Бога? Як тривога. Значить, щось не було добре в того чоловіка, щось йому було зле. Пощо би він інакше пішов, пішов туди? Я сказав, якби я був на його місці, я б не знаю, чи я би пішов до Бога. Десь би там сидів в ресторані собі, та й... Розумієте? Тобто щось тому чоловікові було недобре. І він пішов питати в Бога поради. Що не так, Ісус? І саме там Ісус йому сказав. І знаєте, якщо б Ісус сказав, іди продай усе, і роздай бідним, і будеш скарб, мати скарб у небі. І поставив там крапку. Ото би була і для мене величезна дилема. Бо той скарб на небесах, то така собі ще річ дуже примарна. А тут ти маєш конкретні речі, ти маєш конкретні багатства, ти маєш гроші і так далі. Йди продай усе, і будеш мати скарб на небі. Але Ісус якраз в тому не завершив, не поставив там крапку. Каже, йди слідом за мною. І оце і та перспектива, яку йому відкрив Господь. Іди слідом за мною. Цей хлопець розвертається і каже, слухай, ти, тобі легко говорити, ти якби знав, скільки я маю, що я маю попродати, то ти, певно, щось, ти не до кінця щось розумієшся в тому всьому. Щось ти не до кінця якісь ставиш нормальні які, якісь умови. Знаєте, мені це нагадує ще одну зустріч. Зустріч апостола Петра, перша зустріч апостола Петра із Ісусом Христом. Ну, також є на початках Євангелії. Може, хтось не пам'ятає, Петро якраз цілу ніч лапали рибу, нічого не злапали, вийшли на берег і складають у ті сіті, миють. Ви розумієте, що таке сіть рибацька? То не, не, не метр на метр, то маса. Вони ж то тягають за тим сіть. І Ісус прийшов, каже, давай я сяду на корабель, трошки буде так зручніше проповідувати. Та й вони там, Ісус собі щось там говорив, Петро собі мив ті сіті, складав докупи. Думаю собі, вже би скорше скінчив, напевне, бо я б йду спати, цілу ніч не спав. І тут Христос йде до нього і каже, бери ті сіті, що ти щойно поскладав, і закинь. Петро рибак. Він чудесно розуміє, що вдень ніхто не лапає рибу, там спека стоїть. Ви собі уявляєте Ізраїль? Він цілу ніч пробув на морі. Він нічого вночі не злапав. Він ті сіті якраз поскладав.
Він все прекрасно склав один до одного. Якщо би прийшлося приймати якесь правильне рішення, то яке би я прийняв? Ісуса. Ви собі уявляєте тепер так. Ми зараз беремо ті сіті, закидуємо, нічого не ловимо, витягаємо назад, їх треба ще раз поскладати, і аж тоді, можливо, я зможу піти спати, лягти собі. Скільки з нас би прийняло таке рішення? Петро каже, добре. Він йому ці всі сумніви каже, слухай, Ісусе, ти можеш зараз добре се спозорити. Бо ми вночі нічого не злапали. Але каже, на твоє слово я закину сіті. Ото є різниця. Чоловік сприйняв слово Ісусове серйозно. А тепер скажіть мені, ми донині, дві тисячі років, ми говоримо про апостола Петра. Найбільший храм у світі є збудований в честь апостола Петра. Ми навіть імені того чоловіка не знаємо. Ми не знаємо. Ми знаємо, що така зустріч відбулася і все. Може, він і прожив своїх там п'ятдесят-шістдесят років на той час, такий вік був. І все. Апостол Петро, хочемо ми того чи не хочемо, віримо ми там Бога чи не віримо, він впливав на історію людства. два кома три мільярди християн. Він змінив ландшафти, бо будували храми і так далі. Він мав вплив, про нього лишилася пам'ять. Бо він відповів на це слово Ісуса Христа. На твоє слово я закину сіті. Той чоловік сьогодні не захотів того зробити. І оце є та співпа-, співставлення. На той час рішення того хлопчини було набагато правильнішим, ніж Петра. Правда? Бо Петро більше в'язався в певну авантюру. Думає, зараз закинути, тоді витягнути, тоді знову. А цей чоловік лишив той, як є. Ну, так трошки не злета, та то нічого. Але про Петра дві тисячі років пізніше ми говоримо донині. А того хлопця хто більше втратив? Ось це і є та відповідь, про яку Господь нам пізніше дасть. Він каже, легше людей чи верблюдові пройти через вушко голки, ніж людині пройти самій війти в Царство Боже. Цей чоловік був впевнений, що він же зможе сам війти в Царство Боже. Йому не треба вже було Бога. І тоді останнім тим словом, яке є дійсно надзвичайно обнадійливе, це є та відповідь Ісуса Христа. Не людською заслугою, але Божим милосердям. В людей є цього неможливо, дійсно собі. А тепер подумайте логічно. Ми живемо скільки? вісімдесят років, та так, ну, дев'ятдесят. Остатніх до сотки, якщо хтось дотягне, то вже не життя, то вже, скажімо, така більше. Тепер уявіть собі, скільки добра ми би мали зробити, скільки добра за тих вісімдесят-дев'ятдесят років, одну третину ми просипаємо.
Так? З вісімдесят третина десь скільки, тридцять, двадцять п'ять років. Так? Тоді ще віднімаємо десять років на дитинство. Лишається якихось двадцять п'ять років свідомого життя. Скільки добра ми маємо зробити за тих двадцять п'ять років, щоб заробити собі на вічність? Що таке вічність? Це є мільярди, мільярди, мільярдів років. Це коли нема часу. Ми просто тупо би не встигли, якщо би прийшлося нашими заслугами. І це є те обнадійливе для кожного з нас. У Бога є все можливо. Амінь. Христос рождається.